Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію, і що Фінляндія — це розсадник фашизму. Абсолютно так само вона розказувала перед тим, як напала в повномасштабному на Україну, що там фашисти, це ж бандера, це вся ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни, тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують а, на те, що Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальський коридор, ці країни Балтії, але зараз на повістці дня стоїть Фінляндія. І дивіться, прийшов вже час якийсь певний, це стало очевидно. Ну, слава Богу, до людей доходить. Але давайте зараз розберемося ситуацію більш детально, що вам в цій ситуації всі вообще делать людям, які в Європі чи в Україні, як на це реагувати і як на кого це повпливає наступним чином. Отже, я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це і зупиниться десь в країнах там Балтії. Це точно сто відсотків. Якщо, ну, ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон на, з Польщею, Латвією і Литвою. І так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотичні до цього, змогли підвести а, своє озброєння військове. І, а, що вони так привезли і постояти все, і роз'їдуться. Тобто м, друг друга на понт будуть брати, але самий кончений, самий безбашений, це, звісно, буде російська сторона, почнуть перші провокації. І ви вже знаєте прекрасно, що на територію Польщі залетали і дрони, і ці самольоти, і, і квадрокоптери. Це все, все рівно робиться не без російської руки, щоб ви розуміли, російська колона, п'ята колона, вона є всюди. Переходьте на українську мову, бо російська мова — це просто один з основних інструментів, як може за вас а, братися і маніпулювати Росія, щоб русский народ, вас треба спасати, народ. Поняли? От така історія. Отже, а, Фінляндія. От що роблять зараз Фінляндія? І Росія каже Фінляндії, що це ви там в Фінляндії? А вас, я перепрошую, ну давайте, щоб без мата, дуже хвилює вообще, що у нас в Фінляндії. Живіть там своїм життям. Ні, бо в Фінляндії теж є ру- русский народ, який там розмовляє на русском, їх теж типа надо спасати. Ви там нас це не устраивает, ми будемо з вами воювати, ви там фашисти всі. Ну такі наративи. Все те саме, що проти України, нічого не міняється, понял? Дальше, ці війська, які стоять зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою, це вже точно, це вже перевірено. Зайдіть відео, де звозиться багато-багато техніки до кордонів за Білорусією, Латвією, Литвою, як зі сторони Росії, так і зі сторони НАТО. Що нам чекати? Чекати точно заворушки. Звісно, буде момент, коли, напевно, і з їжею будуть проблеми, і з грошима, і з фінансами. Тому просто потрошечки готуйтесь, якусь їжу собі відкладіть. Я не думаю, що це надовго затягнеться. Тобто тут є два варіанти. Це або там буде якась заварушка, і вона так раз-раз-раз і закінчиться. Да? А другий варіант, що ну просто візьмуть і реально третя світова почнеться. Середини якось немає. Поняла, що воно буде тягнутися, довгоіграюча така історія, не буде такого. А, тобто тут два варіанти, і будемо надіятися, що це перший. Будемо надіятися, що ніякого взагалі варіанту немає, але ну, от перший найбільш реалістичний, насправді найбільш нормальний. І хай Європа тут включиться, зрозуміє, що це таке, що Україна переживає. Да? Може, і Україні після цього почнуть більше допомагати. Глянемо, але ситуація досить критична. На жаль, отака ситуація.